Зараз розкажу про закон про мобілізацію, який прийняла Верховна Рада. Вірніше, це доповнення до вже існуючого закону, тому що мобілізація триває від повномасштабного вторгнення і оголошення воєнного стану, але триває не настільки швидко, як би нам хотілося. Але перш ніж ви почуєте цю розповідь, закликаю вас підписатися на мій канал. Ми готуємо для вас цілу низку класних і крутих документальних фільмів. Якщо ви ще й на дзвіночок натиснете, то обов'язково YouTube повідомить вас, коли дивитися той чи інший фільм. Ви точно не пошкодуєте. А зараз повертаємося до питання мобілізації. Я зробив таку паузу, тому що це справді дуже болюче і непросте питання. Закон готували понад півроку. Чому так довго? Тому що закон за ідеєю мав би внести президент. Спочатку погодити з усіма політичними силами, з Кабінетом міністрів, з військовими, а вже після цього вносити його до Верховної Ради без якихось довгих обговорень, тому що в армії потрібні люди. Але сталося інакше. Кожен боявся взяти на себе відповідальність за цей закон. Люди не дуже хочуть служити. Після літа минулого року, після відставки генерала Залужного, після того, як західна допомога почала до нас надходити з великими проблемами, ми всі побачили, як падає настрій українського суспільства. Росіяни, звичайно, все це використовують і розкручують. Сьогодні була велика стаття в Блумберзі, яка розповідає про те, що моральний дух українців падає. А це прямий шлях до поразки, тому що від нашого морального духу залежить те, як ми будемо планувати операції і з яким настроєм, з яким духом будуть захищати нас українські воїни. Українські воїни бачать, що їх стає все менше, тому що гинуть їхні товариші, хтось стає пораненим, а поповнення немає і немає. Тому очевидно, що закон про мобілізацію, який би вдосконалив механізм мобілізації, потрібен. Очевидно, що президент мав би радитися з суспільством і з депутатами про те, який закон вносити. Президент його не вніс, доручили це Кабінету міністрів, Кабінет міністрів вніс і почав змінювати в цьому законі пункти. Спочатку Кабінет міністрів сказав, що українці будуть служити тридцять шість місяців до спеціального рішення ставки, а вже потім зможуть демобілізуватися. І ця норма, яка є непростою під час війни, непростою, бо складно когось демобілізувати під час війни, вона все ж таки давала надію багатьом, хто зараз в армії, що настане час і вони зможуть повернутися додому хоча б на якийсь короткий час, хоча б потрапити в ротацію. Та сама надія була і в тих, кого мають призвати до армії, бо люди повинні розуміти, наскільки вони туди йдуть. На все життя, навічно, на двадцять п'ять років, на рік, на півтора. тридцять шість місяців був такий компромісний варіант. Ми, як опозиційна політична сила, погоджувалися і на сорок вісім. Ми розуміємо, що нема кому служити, але якісь терміни потрібно було поставити. Але влада в останній момент відкликала свою ж пропозицію встановити терміни мобілізації. І, звичайно, це повністю розбалансувало зал під час цього голосування. Цю поправку про демобілізацію поставили на підтвердження. Що це означає? В першому варіанті закону були названі тридцять шість місяців, потім була подана поправка, яка їх забирає. Коли поправку ставлять на підтвердження, якщо є голоси за цю поправку, вона залишається в законі, а якщо голосів не вистачає, то повертається перший варіант.
Власне, на це ми і розраховували. Ми сподівалися, що зал все ж таки цю поправку не підтримає, і перший варіант про демобілізацію через тридцять шість місяців за рішенням Ставки залишиться. Це дуже компромісний варіант, бо що таке Ставка? Невідомо, буде це рішення чи ні, але все ж таки він давав надію українським військовим в те, що вони зможуть прийти додому, особливо ті, хто з першого дня повномасштабного вторгнення на фронті, особливо ті, хто пішли добровольцями. Це зовсім не означає, що всі, хто зараз служить в армії, через тридцять шість місяців захочуть обов'язково звільнитися. Ні. Дуже багато щирих українських патріотів, навіть незважаючи на терміни демобілізації, готові були залишитися в армії. Але ті, хто поранений, ті, хто не хоче чи не може, очевидно, воліли би піти додому. І врешті-решт це вибір кожного – залишатися в армії або йти додому. І от відбувається голосування. Поправка набрала двісті двадцять сім голосів.
За двісті двадцять сім рішення прийнято.
Якби було двісті двадцять п'ять, вона би не пройшла і демобілізація би працювала. Але було двісті двадцять сім. Тут цікаво, що наша фракція «Європейська солідарність» і фракція «Голос» за цю поправку не голосували. Голосували більшість представників влади, «Слуг народу», депутати з колишнього О П З Ж і два депутата від фракції «Батьківщина». Якраз голоси цих двох депутатів і вирішили долю демобілізації. Бо якби вони не проголосували, то демобілізація би в законі залишилася. Чому вони це зробили, незрозуміло. Може, були якісь домовленості з «Батьківщиною», може, люди просто помилилися і не почули, за що саме відбувається голосування, таке інколи теж буває. Але так чи інакше, ця норма закону зникла. Що відбувається зараз? Фактично, у військового командування нібито все добре. Вони знають, що вони отримують додаткових солдатів на фронт, вони в цьому зацікавлені, та й кожен з нас в цьому зацікавлений через те, що хтось повинен нас захищати. Але разом з тим, для того, щоб люди пішли на фронт, потрібна мотиваційна кампанія, потрібна ефективна кампанія з рекрутингу, а ці норми, які пропонувала наша фракція, теж були забрані з закону. Людей потрібно кликати так, щоб вони мали бажання захищати Україну, а не ловити їх на кожному кроці, е, так як це роблять деколи представники Т Ц К. Очевидно, ці картинки стають лише поживою для російської пропаганди. Хтось запустив цілу соціальну рекламу в мережі: я, мовляв, студент, не хочу служити, я, мовляв, маю хворих родичів, не хочу служити. І ця піар-компанія за призов теж побудована на суцільних негативах, на тому, що люди не хочуть служити. А насправді це не так. Люди готові служити, готові мобілізуватися, просто люди не хочуть, щоб з ними говорили як з ідіотами. Люди хочуть знати, наскільки забезпечені зброєю ті чи інші підрозділи. Люди хочуть знати, що вони будуть використані за своїм фахом, за своєю спеціальністю. Якщо це фаховий айтішник, то він зможе щось організовувати, а не обов'язково бути в окопі. І навпаки, якщо це фаховий спортсмен, він може бути в окопі, але його не посадять управляти технікою, з якою він не знайомий. Тому, очевидно, цих пояснень в суспільному просторі немає.
Закон, який має почати працювати, безумовно, додасть людей в армію. Але люди, які будуть іти, як я вже говорив, не будуть знати, на який саме термін їх призивають. Що з одного боку зрозуміло в умовах війни, а з іншого боку вбиває мотивацію служити. Мотивація для нас найголовніше. Як цієї мотивації можна досягти? Лише об'єднанням всіх політичних сил і загалом суспільства. Для цього президент і правляча партія мають забути, що в нас існує влада, опозиція, мають не ганятися за активістами і борцями з корупцією в своїх телеграм-каналах і вимагати, щоб вони пішли в армію. Причому пишуть ці люди, які самі не в армії, самі мали би там бути. А навпаки, об'єднати антикорупціонерів, об'єднати всі політичні сили, об'єднати всіх, хто хоче захистити країну, а це хоче більшість з нас, для того, щоб порадитися і заохотити суспільство справді піти на фронт, справді підтримати фронт, справді працювати, щоб фронт був забезпечений. Натомість закон припускається багатьох інших норм. Наприклад, я вносив свою поправку, відповідно до якої артисти національних театрів мали би відтермінування.
Я, я назву поправки. тридцята.
Цих артистів національних театрів в Україні, національних закладів культури в Україні лише півтори тисячі чоловік. Це генії української культури. Що свого часу робив Симон Петлюра? Петлюра відправив хор Кошиця виконувати «Щедрик» в Європу, Сполучені Штати Америки і збирати кошти на українську армію. «Щедрик» примусив говорити про Україну в цілому світі. Рівно те саме роблять і наші видатні артисти, коли їх посилають за кордон з виступами. Але насправді значна частина з них не повертається. Якщо в симфонічному оркестрі не повертається декілька людей з духової групи, то фактично весь оркестр не може виконувати концерти. Тому що на навчання цих людей, на те, щоб вони були зіграні з іншими музикантами, пішли десятки років. Це біда. Ми б нічого не вирішили, якби забронювали цих півтори тисячі чоловік в законі. Нам обіцяють, що міністерство розробить спеціальні вигляди броні. Ми вже бачимо. Бронь отримують ті підприємства, які далекі від культури, які займаються бізнесом, які займаються цирковими виставами. Це все теж потрібно і, може, і теж можливо. Але має бути якась логіка і прозорість в цьому бронюванні. Якась логіка і прозорість в тому, чому журналісти, які працюють в єдиному телемарафоні, а до цього працювали на каналах Медведчука, не повинні йти в армію, а журналісти інших телеканалів повинні. І чому частина з них гине? Як, наприклад, колишній режисер моєї програми Василь Яворський, з яким ми працювали поруч, як багато інших моїх знайомих. Чому одні повинні воювати, а інші ні? Так, хтось не повинен, але це має бути прозоро, чітко і зрозуміло. Цього немає. Тому що ми живемо на хвилі хайпу, ми живемо на тому, що можна переламати суспільство через коліно, ловити людей на вулиці, всіх тягнути в армію. Це не створить боєздатної армії. Моя знайома Тетяна Чорновіл розповідала мені, що солдат найкраще воює, коли знає, що він в безпеці. Тому, коли ми не входимо в безпосередній контакт з ворогом, а, наприклад, обстрілюємо його дронами, артилерією, ворог відступає, а український солдат наступає, то український солдат тоді нічого не боїться. А коли солдат сам знаходиться під ударами ворожої артилерії, то, звичайно, впевненості в нього набагато менше.
Ми бачимо, що затримується фінансова підтримка Заходу, яка багато в чому надходить, але от американці досі не проголосували про українську підтримку. Ми бачимо про нестачу артилерійських снарядів і зброї. Все це не додає мотивації. Але найбільше мотивацію забирає те, що українська влада перетворилася на окрему касту, яка вважає, що вони найрозумніші, мають право на все, а інших можна просто переламати через коліно чи примусити. Тут є проблема, бо влада і народ мають бути єдиним цілим. Влада не має бути поділена між різними гілками влади, різними партіями під час війни. Президент, той, хто має цю владу, має закликати всіх до об'єднання і сам показати приклад цього об'єднання. І сам показати приклад логічного вирішення найболючіших проблем, які існують. Ви, я переконаний, читали вже виклади цих норм нового закону про мобілізацію. Наприклад, те, що всі, хто за кордоном, обов'язково повинні стати на військовий облік. З моєї точки зору, це чергова помилка, тому що той, хто за кордоном, навіть якщо стане на військовий облік, в Україну повертатися не буде. А наше завдання всіх цих людей повернути. А якщо не стане, то жодних механізмів покарання цієї людини немає, бо ці люди знаходяться на території інших країн. Єдиний механізм покарання – це не надання консульських послуг, тобто їм український паспорт не видадуть. А не видадуть український паспорт, вони отримають польський чи німецький і вже ніколи не повернуться в Україну. Якби ж ефективною була програма рекрутингу, якби була реклама серед цих людей, реклама українського духу, української сили, необхідності захищати батьківщину, якби ми їм сказали, що українська армія вас почує і буде використовувати вас відповідно до ваших талантів, то частина з них дійсно би повернулася. Тому лише об'єднання суспільства, лише нормальний діалог між суспільством може справді вирішити проблему із мобілізацією, із захистом України. Ми, як політики в українському парламенті, які знаходяться в опозиції, небагато на що можемо вплинути, але можемо щиро говорити з вами і бути частиною вас, і робити все для того, щоб наші і ваші думки були синхронними. Для того, щоб діти і чоловіки тих жіночок, які стояли біля Верховної Ради і вимагали повернути членів їхньої сім'ї, розуміли, що я теж хочу, щоб мій син повернувся з фронту, хочу, щоб діти моїх друзів, інші мої родичі повернулися з фронту. Але найбільше я хочу, щоб наша країна була захищеною, щоб нас всіх не знищив ворог. І от витримати цей тонкий баланс між бажанням зберегти близьких, між бажанням бути разом і необхідністю захистити країну ми зможемо лише тоді, коли будемо справді мудрими. Минуло більше двох років від початку повномасштабного вторгнення. Минуло більше десяти років від початку російсько-української війни. Дуже багато загиблих, дуже багато поранених.
Ще рік тому ми всі були переконані, що звільнимо наші території, а зараз багатьох охопив песимізм і навіть розпач. В цьому зацікавлені росіяни, їм потрібно перемогти нас в наших головах. Для цього проводяться інформаційні спецоперації, в тому числі за допомогою соцмереж і месенджерів.
Є занадто багато різних фактів, які свідчать про взаємодію Телеграма з російськими спецслужбами.
Весь трафік, який проходить через Telegram, знаходиться на серверах, які знаходяться на території Російської Федерації.
Всі російські структури, які досі зберігалися в нашому житті, це троянські коні, яких завела до нас країна-агресор, щоб потім знищити нас із середини.
Наша влада допустила дуже велику помилку тим, що вона фактично легалізувала Телеграм як канал інформації з людьми.
І наша розповідь якраз про одного такого інформаційного троянського коня, на якому дуже дивним чином їде як Росія, так і президент Зеленський.